Я належу до того покоління, яке змалку повинно було мати вишиту сорочку. Коли я подивилася, що щезає вже цей метод вишивання, я взяла у свекрухи сорочку. І тим методом я вишила оцю сорочку. В ній виходила заміж, і в ній, в цій сорочці, жінку хоронили. Жінки ходили в жалобі, бо тому що завжди наші чоловіки йшли воювати, відстоювати своє право жити, свою незалежність, своє вільне проживання на тій території, на якій народилися. Ну і жінки завжди тужили за ними. Хочеш щось таке вдягнути, не тільки красиве, але ще й щоб воно мало якусь історію.